Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, любі малята, послухаємо казочку «Нічна мандрівка». Над землями прайду запала глибока ніч. Леви у лігві міцно спали. Не спав лише Сімба. Аж тут юний принц почув шум, що долинав з надвору. Сімба нашорошив вуха. Шкряп-шкряп! І знову почулося чудернацьке шкреботіння. Сімба обережно відсунувся від мами і нишком пробрався туди, де спала Нала. «Нало», – прошепотів він, – «біля лігва хтось є». «Ах», – позіхнула Нала. Вона ледве розплющила очі, і вони відразу заплющилися знову. «А, Сімбо, то ти йди собі спати. Мені такий чудовий сон снився». «Ходімо», – наполягав Сімба. «Невже тобі не цікаво?» Нала знову розплющила очі, цього разу повільніше. «Просто зараз, але ж там так темно». «То й що?» – відказав Сімба. «Чи, може, ти злякалася?» «Хто я?» Нала підскочила, наче коник-стрибунець. «Звісно, я не боюся. Гайда!» Сімба та Нала прокралися вздовж своїх матерів і решту сонного прайду. Вони опинилися на краю лігва і стали вдивлятися в ніч. Шкряп-шкряп. «Хто це?» – запитала Нала. «Там хтось є», – примружив очі Сімба. «Бачиш щось?» «Нічого», – сказала Нала. Сімба вже зібрався був повернутися до лігва, коли велика грудка грязюки ляпнулась йому прямо в мордочку. «Поглянь, он тамтечки», – сказала тихенько Нала. За високої купи землі вичовгала дивна істота. Здавалося, це створіння має два хвости, один попереду, а другий позаду. То був найдивніший звір, якого Сімбі і Налі колись доводилося бачити. «Агов!» – гукнув Сімба. «Гей, хто ви?» Створіння сполохано поглянуло на левів. «Ви загубилися? Ви щось тут робите так пізно?» – запитала Нала. «Чому ви зараз не спите у себе вдома?» «Я мурахоїд», – позадкував від левеня дивний звір. «Ми спимо вдень, а гуляємо вночі. Зараз у мене саме сніданок. Аби ж то й мені можна було спати весь день, а гратися вночі», – промовив Сімба. Сімба й Нала підійшли до мурахоїда, який знову заходився рити землю. Левенята зацікавлено спостерігали, як мурахоїд діставав своїм липким язиком термітів.
Нарешті він розвернувся і побрів кудись у ніч. "Зачекайте", – гукнув Сімба, "а куди ви йдете?" "На пошуки своїх друзів. Хочете піти зі мною?" Сімбу й Налу двічі просити не довелося. "Ой!" – скрикнув Сімба. Він наступив на голку. Нала роззирнулася довкола. "Тут голки повсюди. Цікаво, звідки?" "Перепрошую", – почувся голос. "Не можу дати їм ради. Ці голки постійно випадають." Сімба та Нала обернулися і побачили звірка з безліччю голок на спині. Це був дикобраз. "А для чого вам усі ці шпичаки?" – поцікавився Сімба. "Вони втримують на відстані тих, хто захоче на мене напасти", – підморгнув дикобраз. І тут Сімба збагнув, що вони добряче відстали від мурахоїда. Коли левенята наздогнали його, той саме спинився поговорити з чудернацьким зайцем із довгим-предовгим хвостом і короткими передніми лапами. Виявилося, що то був не заєць, а довгоніг. Він одразу ж запропонував провести змагання зі стрибків. І Нала, і Сімба погодилися. Левенята вважали себе майстрами зі стрибків, адже тренувалися щодня. "Ще є час передумати", – попередив мурахоїд. Сімба засміявся, проте після першого ж стрибка йому вже було не до сміху. Довгоніг стрибав утричі далі, ніж левенята. Після другого стрибка за ним і слід пропав. Сімба й Нала визнали поразку. Вони розвернулись і подались туди, де бадьоро рив землю мурахоїд. "Ви не голодні?" – запитав мурахоїд Сімбу та Налу. У левенят забурчало в животиках. Вони не звикли так довго гуляти після вечері. "Трошки", – зізнався Сімба. Але коли Сімба й Нала побачили, що саме мурахоїд наминає, то вирішили, що вже не такі вже й голодні. "А що, у вас є щось інше?" – запитав Сімба. "Маєш на увазі щось окрім термітів?" Мурахоїд на хвильку замислився. Тоді протюпав кілька кроків. "Ану, погляньте сюди." "А що там?" – поцікавилася Нала. "Мурашки", – відповів мурахоїд. "Бачте, я зазвичай лишаю їх на десерт. Я з вами поділюся."
Аж тут холодний вітер скуйовдив шерсть левенят. Невже щойно стало темніше? Здригнувся Сімба. І холодніше, додала Нала. Левенята позіхнули. Вони вже добряче притомилися. Думка про затишне лігво так і вабила додому. Проте, коли Сімба оглядівся довкола, то зрозумів, що й гадки немає, у якому боці їхня домівка. Пам'ятаєш, звідки ми прийшли? Спитав Сімба. Нала й собі озирнулася. Не знаю, надто темно. Левенята ходилися шукати щось знайоме, прикмети, які б допомогли їм знайти шлях додому. Але в темряві годі було щось розгледіти. Не хочеться лишитися тут до ранку, зітхнув Сімба. Зажди-но, раптом вигукнула Нала. Високо в небі розійшлися хмари і вигулькнув місяць. Його світло осяяло стежку, яку шукали Сімба й Нала. Вдалині вони побачили скелю прайду. Левенята попрощалися з мурахоїдом і поспішили додому. Навшпиньках вони зайшли до лігва й побачили, що всі міцно сплять. Сімба і Нала вляглися біля своїх мам. Добраніч, Сімбо, промуркотіла Нала. Солодких снів. Побачимося вранці, широко позіхнув Сімба. Як думаєш, що буде на сніданок? Все підійде, запевнила Нала, аби не комахи.